Добрий день, мої любі гортензимани. По вашим, ну, великим проханням в групі, тобто навіть не в групі, а в приват мені з групи пишуть, тому що в цьому році було <clears throat> велике таке замовлення ваше на мінливу, і ви її отримали. І ви її ще некоторі не висадили в ґрунт. Вона у вас так у горщику є, як ви від мене отримали. І так цим відео я вам хочу показати, куди ви можете її посадити. Значить, дивіться, оце мінлива в горщику 10-літровому, її 3 роки. Вона оце викинула в цьому році дуже багато бутонів. І вона в мене отут стоїть на сонці. Стоїть вона в мене на сонці до часу дня. З самого рання тут сонце всходить, будинок перед будинком, потім будинок закриває, вона в мене стоїть на сонці. Якщо вона в мене утром не полита, вона трохи прив'яне. Якщо вона в мене утром полита, от я встала рано, там в 7 годин, і просто в неї трошки одну лійку полила води. Вона в мене стоїть в тугоргі, не в'яне. Значить, зараз покажу вам мінливу, яка в мене до 2 годин. Вона в землі, до 2 годин вона на сонці. Точно так же на пекучому сонці. Але з тої сторони є будинок, він трошки притіняє її. Так можна сказати, що вона не на палячому сонці, а такому трошки розсіяному, але з тої сторони, з правої, в неї сонце пече з 12 до 2 годин, реально пече сонце. І от коли з 12 до 2 годин реально такі сонячні проміння на неї попадають, то вона починає підв'ядати в самому низу. Но точно так же, якщо я її рано піділью води, незалежності від того, що я її полила вечором, я її підливаю точно так же рано, то вона не в'яне. Вона просто стоїть в тугоргі. Отак ось, бачите? Хоча в мене є гортензія, цю підлив, вона в'яне, не підлив, вона в'яне, вона взагалі в'яне. Якщо на неї попадають сонячне проміння, особливо таке обідішнє, вона в'яне, в неї листки в'януть взагалі, тому що в неї листки дуже м'які. Просто, знаєте, як, ну, настільки м'які, що, ну, реально, що тут навіть поливай, не поливай, вона завжди в'яне. Отут ось гортензія, дивіться, це ж такий ряд у мене тут, да? Тут вона теж листки, я б не сказала, такі в неї жорсткі, але вона в'яне тоді, коли я утром її не піділью. І от виходить, що оцей ряд у мене, тут на нього сонце, отак, бачите, ось, на нього падає сонце до 2 годин. От сьогодні було 30 На сонці було 38 чи що, щось дуже жарко було. Мінлива стояла, потім далі стояв горшок нормальний, потім підв'яло, потім геть зав'яв. І там в мене в горщику стоїть, чуть-чуть підв'яла. Хоча всі вони були рано политі. Так що в'яне гортензія на сонці така, яка в неї листя дуже таке, знаєте, ну м'ягеньке-м'ягеньке. Ну, якщо ви поняли, зрозуміли, хто розуміється на крупнолисній гортензії, той мене розуміє по листю. Ось дивіться, Red Baron у мене тут посаджений. У нього листя таке, знаєте, ну, во-первых, що велике, во-первых, що жорстке таке. Я й не бачила, щоб він взагалі коли-небудь тут зав'яв. Тут теж на нього попадає сонце. Хоча, якщо так показати вам оцю алею, це вони в мене всі висаджені в ґрунт. В прошлому році я вам показувала відео, хто на моєму каналі давно. Це всі мої живці, посаджені в прошлому році, були вкриті двома слоями спанбонд. Це живці малесенькі, які в цьому році оце такі вже вимахали кущі. Пізніше я вам буду знімати відеоогляд. Всі вони вижили, ні один не замерз, бутони не замерзли, нічого не замерзло, хоча тут є багато сортів, які не ремонтантні сорти. Пізніше буде огляд цього ряду, коли вони заквітнуть. Але тут є такі, які в'януть, і є які не в'януть взагалі точно так же. І зараз вам покажу мінливу, яка стоїть на палючому сонці. Я вам даже хочу і зняти зараз 3 часа дня, це 15 годин. Це також мінлива. Подивіться на неї, вона стоїть на палющому сонці. Тому що тут зверху сітка, але вона, бачите, тільки зверху. І на неї, так вона ось, бачите, і на неї вона не достає. І от бачите, тут сонце на неї взагалі просто пече. І от зараз це виходить десь із 2 годин дня, з 14 до 5 вечора, 3 часа на цю мінливу, на цей кущ пече сонце. Що хочу сказати, бачите, вона стоїть, ну, трошечки вона так, наче, бачите, підв'явша, чуть-чуть. Але я її просто поливаю утром. Якщо я її вранці полила, то вона стоїть оце така. Якщо я вранці її не полила, то вона просто, ну, просто вона висить.
Точно так же, дивіться, ось, то, що я всі знають мою червону неукривну. Вона в мене тут до часу дня на сонці, до часу дня. Якщо вона у мене, ну, навіть не б сказати, я її не кожний ранок поливаю, вона взагалі ніколи не в'яне. Цей кущ не бачила, щоб він повісив, як то кажуть, уші, щоб у нього листочки не трималися в тугорі. Він завжди вони стоячі, вона, бачите, облита бутон. Але вона ніколи не вішала, як кажуть, листки. І точно так же, ось дивіться, на палящому сонці стоять сорти. Пізніше буде відеоогляд, вони розквітнуть повністю. Я вам покажу відеоогляд сорти гортензії, які стоять на сонці. Вони розквітнуть, і буде додаткове відео. Так що підписуйтеся на YouTube канал, слідкуйте, щоб не пропустити цікаве відео. Тому що на моєму каналі я стараюся робити цікаві відео. Без бла-бла-бла. Хоча там некоторі мені пишуть, що дуже багато ви балакаєте. Ну, ви розумієте, ну, дуже багато я балакаю, ну то мені ж треба якось зложити речення один до одного, щоб ви все-таки поняли, зрозуміли, бо ви ж потім все одно пишете. <laughs> Я стараюся бла-бла-бла-бла, як ви кажете, повторяю 10 разів, а ви потім <laughs> пишете питання під відео. Значить, ви ж взагалі не зрозуміли, або ви не додивилися, або ви не дивилися його. І от оці всі гортензії, вони у мене на сонці до 2 годин до часу. Тут стоять гортензії, які не в'януть. Які не в'януть. Якщо вони политі, вони не в'януть. Також висаджені в ґрунт нові гортензії. Он ельф висаджений, вже знаємо, що то ельф. І тут теж буде все відеоогляд. Теж ось, бачите, гортензія, яка в цьому році висаджена. Вона не бачила, щоб вона потеряла свій тугор. Вона взагалі завжди в мене стоїть. Хоча тут сонце, і зараз, бачите, тут сонце. Навіть зараз уже 15 годин, вона все одно на неї попадає сонце. От, тому що зараз ще тільки сьогодні 1 червня. Сонце в зеніті, як то кажуть. І з таким чином все одно вона стоїть.
Теж тільки висадила. Це Magical Ruby Red. Висадила в землю. Вона взагалі я не бачила, щоб вона коли-небудь пов'яла. От таким чином хочу вам показати, що все-таки крупнолисну гортензію можна висаджувати на сонці. Можна висаджувати. Тільки треба знати, який сорт. Якщо ви проживаєте в будинку, то ви можете висаджувати. Якщо ви можете полити рано, можете висаджувати. Якщо це у вас дача, де, наприклад, мені там говорять, що дайте мені таку гортензію, щоб я її посадила в себе на дачі, і я туди появляюсь на дачу раз в 2 неділі. Не даю я таку гортензію, це самоубійця гортензія. <laughs> Я на неї кажу, в мене нема таких самураїв, щоб вам дати, щоб ви її загубили. От. А якщо ви проживаєте в будинку і ви можете поливати, то я думаю, що за цей сезон буде список гортензії, яку можна висадити одну до обіду, а другу після обіду. От. Тому що, як правило, таке зложилося враження у людей, що ну, не можна садити крупнолисну гортензію в себе на подвір'ї, тому що їй треба тінь. А є у людей, що тіні взагалі нема, везде сонце. От, або там до обіду сонце, або після обіду сонце. І людина каже, я б вас купила, але в мене нема де посадити. Так що, любі мої гортензимани, в цьому році буде вам перелік гортензії, яку можна посадити і де. Так що є буде плейліст на моєму каналі, де ви можете зайти і подивитися. Старатимуся туди-туди, як то кажуть, сортувати це відео, щоб було легше шукати на каналі цікаве вам по темі відео. Так що, якщо це відео вам було корисне, поставте вподобайку, підпишіться на YouTube канал, поділіться відео з друзями, поставте колокольчик собі, що якщо буде цікаве відео, то вам завжди прийде воно одне із первих. І ви будете знати цікаву інформацію, яку я вам даю. Замовити гортензію можна буде за посиланням під відео є Viber, ссылочки на Viber, Телеграм-канал, Інстаграм. Можна замовити там. У нас дуже цікава група в Viber і в каталог в Телеграм-каналі. Так що переходьте за посиланням, якщо ви любите гортензію, новачки, І буде у нас багато гортензії зараз до продажу квітучої крупнолисної. Інформація буде по продажі в Вайбері і в Телеграм-каналі. В Тіктокі я такої інформації не даю. В Інстаграмі там просто такий обзор, там не можна дати каталог, що там, ну, що буде в наявності. Так що в основному каталог, що буде до продажу, буде в Вайбері і в Телеграм-каналі. Так що дякую, любі мої. Слава Україні! Чекаємо перемоги.